Дитина була обділена материнською любов'ю. Самі бачите, тягнули з чого могли, бо вони колись на початку жили в старенькій хатинці. Тягнули, робили, щоб щось будувати, щоб щось дитина мала. Ну,
То він з батьком жив і з бабцею, так?
і з бабою, так. Бо ми тут не живемо, ми приїжджі.
Угу.
Старе обладнання.
Старе обладнання, не, не людські умови ні до життя, ні до праці. Отака правда. Бо то не є ні людські умови життя, тому що по скільки місяців вони їм не дають зарплату, не давали.
Так, так.
Дитина працювала, дитина грошей не мала. То були то і не людські умови ні для життя, ні до праці, ні для чого. Але не для того дитина стратила життя, щоб тільки сімочки собі купити. А решту мають всі жиріти. Не для того дитина тратила життя, щоб хтось на, на, на людських таких життях собі наживався і їздили на лімузинах і невідомо на чому. І на хамерах, щоб їх часом ніхто не зачепив.
Я же є з ним.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Тобі.
І нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.